Вітаємо вас, пані та панове!
З вами КонтрПропаганда.
Кінець серпня багатий різноманітними датами. Тут і День прапора, і День незалежності України, і День пам'яті українських захисників.
Невеликий екскурс в історію. 10 років тому, 29 серпня 2014 року, в районі міста Іловайськ Донецької області України сили АТО зазнали серйозних втрат. 254 бійця загинули. І аж до початку великого вторгнення це були найбільші разові втрати українського війська.
Примітно, що вже в процесі великого вторгнення у 2022-2023 роках командири російських підрозділів, причетних до Іловайської трагедії, були знищені силами оборони України.
Життя триває, і сучасне інфополе перенасичене різноманітними подіями. Суть деяких з них ми розкриємо тут і зараз.
Тож включаємо режим максимальної уваги і поїхали!
Щорічно, в останню неділю серпня, відзначають День працівників вугільної промисловості, або, простими словами, День шахтаря. Варто зазначити, що цей день одномоментно відзначали і в Україні, і в Білорусі, і в Естонії, і в Казахстані, і навіть в Росії. І як мінімум на сході України День шахтаря був дуже популярним святом, певно, більш значущим, ніж Новий рік чи навіть День Незалежності. Але російське вторгнення в 2014 році все змінило. І звичний стан речей було безповоротно зруйновано. Протягом 10 наступних років більшість шахт припинила свою роботу, а працівники опинились в кращому випадку на вулиці. 3 серпня цього року припинила роботу шахта імені Скочинського. Це було останнє працююче вугільне підприємство окупованого Донецька.
День шахтаря – професійне свято, яке відзначають в останню неділю серпня. Ми пам'ятаємо великі заслуги шахтарів-першопроходців Донбасу і робитимемо все можливе, аби тут відроджувався видобуток вугілля, металургія та інші галузі, заявив у своїй привітальній промові до Дня шахтаря так званий президент Російської Федерації. Чорний день шахтаря. Насправді, на Донбасі вже не лишилося шахт, що видобувають вугілля. 3 серпня цього року припинило роботу останнє робоче вугільне підприємство на території окупованого Донецька – шахта імені Скочинського. І це не просто чергове покращення від русского міра, це системна проблема. Культурна та політична ідентичність Донбасу завжди була заснована на образі урбанізованого промислового краю, де значна частина населення задіяна в роботі великих підприємств. Однак у 2014 році Путін завів на схід України свої війська та спецслужби, розповсюдив зброю, і це стало початком кінця 200-річної історії індустріального краю.
Значна частина шахт опинилася в окупації ще у 2014 році. А у 2022-му росіяни буквально випалили ту частину Донбасу, яка лишалася вільною. Через російську агресію в Донецькій області працювало менше десятка шахт. Нью-Йорк, Торецьк, Покровськ були епіцентрами вугільної промисловості. Наразі у цій місцевості тривають бої. Однак, окрім воєнної складової, є ще й економічна. Окупанти піддали аудиту останні 33 шахти на окупованих територіях. Офіційна причина – нібито визначення їхньої рентабельності. Справжня причина банальна. Через мільйонні борги нові власники більше не можуть утримувати підприємства, і на шахтах немає кому працювати. Нерентабельними визнали 85% шахт. А причиною цього є діяльність російських хазяїв. В один момент на окупованих територіях було мобілізовано майже 60% шахтарів. А тим, хто залишився працювати, окупанти місяцями затримували заробітну плату. Цікаво, що починаючи з 2014 року росіяни називали загарбані українські землі золотою жилою, перспективним регіоном та обіцяли великі інвестиції. Але відтоді Кремль інвестує виключно в руйнування та заганяє робітників на м'ясні штурми. Прикро, але факт. Ані шахт, ані шахтарів на Донбасі фактично вже немає. І кого саме вітав з Днем шахтаря кремлівський вождь, невідомо.
На початку тижня Російська Федерація провела черговий обстріл України. Про масштаби атаки красномовно каже статистика повітряних сил. Ворогом запущено 127 ракет та 109 ударних безпілотників. Силами ППО збито 102 ракети та 99 дронів. І тут варто зазначити, що цей аеробалістичний пінг-понг може тривати роками. Але кардинально вирішити питання і убезпечити українські міста від російських терористичних атак може лише ураження російських аеродромів, з яких злітають носії ракет. Для цього Україні треба небагато, лише дозвіл на застосування західної зброї по цілям в глибині російської території.
27 серпня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що внаслідок російської масованої атаки постраждали загалом 15 областей України. Метою ворожих ударів була енергетична інфраструктура України. І цей факт також підтвердили в МО РФ.
Момент істини для НАТО. Насправді, російська пропаганда вже давно фантазує на тему, як остаточно загнати Україну в темряву. Рупори Кремля навіть публікують перелік ключових вузлів української енергосистеми та припускають, що знищення 8 ключових об'єктів здатно відключити від живлення практично увесь український військово-промисловий комплекс. Окрім того, зупиняться залізничне перевезення, а отже і армійська логістика. Перестане працювати електротранспорт, у населення зникне інтернет та зв'язок, тож настане повний хаос у суспільстві та державі. І за припущенням російських фантазерів, це наблизить перемогу Росії. І тут варто зазначити одразу кілька моментів. По-перше, подібного плану дотримувалися нацисти у 1940 році, коли тривала повітряна битва за Британію. Тоді, незважаючи на чисельні жертви і руйнування та дефіцит товарів і ресурсів, Британія про капітуляцію навіть не думала. По-друге, ситуація відобразилася дзеркально, коли вже у 1942-45 роках англо-американська авіація бомбардувала промислові потужності Третього рейху. І результат у них був аналогічним. Кажучи просто, ані у німців, ані у британців з американцями вибомбити противника з війни так і не вийшло. Тоді ж чому кремлівські стратегії думають, що вийде у них? Бо аналогов нет. Ось чому. 26 серпня Росія завдала по Україні комбінованого удару, який без перебільшення є одним із найпотужніших за час Великої війни. Важко уявити, в який хаос занурилася б економіка, енергетика та взагалі суспільство будь-якої іншої країни після такої атаки. Але Україна вчергове ламає стереотипи. Переважну більшість ракет та дронів було знищено. При цьому в соцмережах українське суспільство обговорює нафтобазу, що ніяк не догорить в Ростові, а також ділиться методами енергозбереження. Українське суспільство думає про відплату, а не про капітуляцію. Проте жарти вбік. Бойовий дух і жага відплати – це добре, але без працюючої промисловості жодна помста неможлива. І наразі існує лише один вихід, який дозволить російські терористичні удари, якщо не припинити повністю, то суттєво скоротити їх кількість. Мова йде про дозвіл на удари західними далекобійними ракетами вглиб Росії. І тут варто процитувати президента України.
Не може бути у захисників життя обмежень у зброї, коли Росія використовує і власну зброю всіх типів, і шахеди, і балістику з КНДР. Америка, Британія, Франція та інші партнери мають силу, щоб допомогти нам зупинити терор. Потрібні рішення. І рішення дійсно потрібні. Важко захищатися, коли в тебе зв'язані руки. У Москві не приховують свою тактику – завдавати нових ударів після того, як українські енергетики ціною неймовірних зусиль подолають наслідки попередніх. Тому такі удари триватимуть і з наближенням зими тільки зростатимуть. А Вашингтону і Брюсселю час показати, що вони не слабкіші за Пхеньян та Тегеран. А з Москвою українці якось самі розберуться.
Продовжуючи тему російської авіації, це звучить як недоречний жарт, але це наша з вами реальність. Російські пілоти бомбардують територію Курської області бомбами, на яких написано «За Курск». І зважаючи на той факт, що тактика російської армії великих змін не зазнала, то Суджу, Гуєво, Снагость та інші ісконно русські міста і села, певно, очікує доля Бахмуту, Маріуполя та Авдіївки, себто руйнування. Примітно, що, коментуючи цю ситуацію, російські пропагандисти навіть не вигадали красивої казки.
Нещодавно у мережі з'явилася інформація, що росіяни керованою авіаційною бомбою знищили льодовий палац у місті Суджа Курської області. Дарма що в приміщенні нікого не було взагалі. Російські військові розгляділи там черговий центр прийняття рішень. Словом, нічого нового. Воєнкори обіцяють. Насправді ж, офіційної підтвердженої інформації по цьому епізоду немає. Але так чи інакше, і льодова арена в Суджі, і магазин «П'ятьорочка», біля якого заведено фотографуватися, та інші будівлі міста, швидше за все, приречені. Усі вже бачили, як воюють росіяни, випалюють землю і все руйнують. Тож радник губернатора Курської області зет-блогер Роман Альохін у своєму зверненні ані сенсації, ані якогось откровення не повідомив. За словами Альохіна, наявність мирних жителів обмежує дії Збройних сил РФ. Але у разі контрнаступу російської армії населені пункти Курщини з великою ймовірністю будуть стерті з лиця землі.
Дивно, але факт. Зет-блогер написав правду. Армія РФ вже, так би мовити, працює над остаточним вирішенням російського питання на Курщині. Тобто нищить все, до чого тільки може дістати. І процес цей лише набирає обертів. Дивно, але факт. Виходить так, що Збройні сили України натурально захищають громадян РФ від російської армії. Цікаво, що, певно, отримавши по шиї від товариша майора, Альохін згодом написав інший пост, в якому перефразував своє бачення проблеми і висловився, скажімо так, більш оптічно. Правда в тім, що ми не можемо лишати на нашій землі жодного укронациста. Ви не діти і розумієте, що буде з населеними пунктами, які вони захопили. Перекладаємо з кремлівської мови. Кожен громадянин, якого вб'є російська бомба, автоматично вважатиметься українцем. Що незрозуміло? Російська окупаційна спецоперація в Україні йде виключно за планом. Щоправда, чомусь вже з анонсом знищення населених пунктів у самій РФ. Історія путінських війн у Чечні, Сирії та Україні свідчить: по-іншому російська армія воювати не вміє. А що у російського генштабу на умі, то у воєнкорів і зет-блогерів, так би мовити, на язику та в їх телеграм-каналах. Отже, на сьогодні це все.
Але це не фінал і навіть не пауза.
Війна триває, і дарма, що вже більше тижня палають російські нафтобази, машина російського агітпропу обертів збавляти поки що навіть не збирається.
Тож і у нас завжди є і буде про що розповісти.
Відчуйте момент. Події, про які ми розмовляємо зараз, вже завтра стануть історією. А через десятки років діти незалежної і сильної України будуть читати про це в підручниках.
А наша історія певною мірою схожа на вишиванку, бо складається вона із червоних та чорних фрагментів. Ми додали до цього полотна ще кілька невеличких візерунків. І от якого вони кольору, вже вирішувати вам.
І якщо ви напишете про це в коментарях, то буде добре. Окрім того, не забувайте ставити вподобайки та рекомендувати канал «КонтрПропаганда» вашим знайомим та друзям.
Підтримуємо Збройні Сили України та продовжимо нашу спільну інформаційну боротьбу.
Зберігаємо розум холодним.
А критичне мислення у стані повної бойової готовності.
З вами була «КонтрПропаганда».
До побачення!